Останні 3 дні я прокидаюсь без телефону. Я прокидаюсь з думкою, те, що мені треба зняти відос, саме експеримент, і треба записати в моєму блокноті цілі. І знаєте, що я вам скажу? Те, що якщо б більшості людям гарантувало те, що коли ви записуєте кожного дня ваші цілі в блокноті, та вони будуть здійснюватись, то мені здається, що тоді б велика кількість людей обирала би шлях блокноту та своїх цілей, а саме записування цього процесу, замість того, щоб сидіти в інстаграмі і так далі, і дивитись за життям інших людей. Ви знаєте, третій день минув зовсім так спокійно і одночасно з сенсом. В тому сенсі те, що поробив я якісь свої такі справи, чимось позаймався. Ви знаєте, під кінець цього дня, а саме ввечері, щось на мене не йшло, що, знаєте, я почав думати про свої цілі, про YouTube, що я роблю, що я знімаю. І це навіть не описати словами, знаєте, бо я навіть не пригадую, коли я крайній раз мав такий стан, те, що міг, знаєте, так дуже сильно задуматись за те, що я роблю, які в мене є цілі, які пріоритети.